І так, діти, тема другого нашого уроку – магнітний потік. Ще раз повторюю, тема нашого уроку – магнітний потік. І так, очевидно, нове поняття, яке я повинен дати, я повинен його правильно розшифрувати і правильно ввести в ваші голови. Пункт номер один, по ідеї так би мав називатися, але я її напишу більш загально. Потік магнітного поля через замкнуту поверхню. Я змінив трошки перший пункт і буду давати не через замкнуту поверхню, а просто через поверхню S. Але, діти, для того, щоб я почав працювати, я хочу вам дати запитання. Скажіть, будь ласка, що я намалював? Не чую.
Вектор А.
Скажіть, будь ласка, а тепер що я намалював?
Інший вектор Б.
Скажіть, будь ласка, а якщо я до кінця вектора А прикладу початок вектора Б,
Ну, то м, про по логіці ми зможемо їх додати, якщо провести.
то тим самим я їх просто-напросто додаю. То в мене утворився вектор С, який чисельно дорівнює сумі двох векторів А плюс Б.
Ну там, правильно.
Діти, ви вчили вектори на математиці?
Ще ні.
Це повний жах. Одним словом, я вас чую і математику, і фізику. Добре, давайте не будемо віддалятися. Скажіть, будь ласка, якщо я мав вектор А, то вектор два А як би мав виглядати?
Ну, в два рази довший по логіці. В тому самому напрямку.
Правильно? Тобто я можу множити число на вектор, правда?
Так.
Добре, діти, то тоді в мене є питання. А чи я можу два вектори помножити?
Ну, м, по логіці ми мали це вміти, але ми цього не вміємо.
Діти, коли множать два вектори, це не так просто. Виявляється, два вектори, якщо множимо, то їх можна помножити скалярно. Так от те, що я записав, А, Б в дужках, це називається я множу два вектори А і Б скалярно. Коли два вектори помножити скалярно, то отримується число скаляр.
довжина якого, ну, величина якого дорівнює А на Б, де А довжина вектора А, а Б довжина вектора Б, на косинус кута між ними, де ще раз наголошую альфа, це кут між вектором А і вектором Б. Діти, це називається скалярний добуток.
А який напрямок?
Тобто, якщо я помножу два вектори скалярно, то я отримую просто число. Діти, скажіть, ви зрозуміли, що в результаті множення двох векторів можна отримати число? Це називається скалярний добуток. Діти?
Та, а як напрямок оприділити такого вектора?
А в нас число не має напрямку.
О, добре.
Скажіть, будь ласка, діти, ми з вами вчили скалярний добуток? Ми говорили про скалярний добуток на уроках фізики.
Ну, у нас більша, половина- більша частина формул скалярно записана.
Так от я хочу вам написати формулу, яку ви знаєте. І я її писав неодноразово на уроці. Скажіть, будь ласка, формулу для чого я записав? Для поняття роботи, для фізичного значення, про, про обчислення значення роботи.
Угу.
Робота чисельно дорівнює добутку сили на, на що?
Відстань.
На переміщення, молодець, неправильно. І це скалярний добуток. І я вам розписував це як довжина вектора F на довжину вектора S помножити на косинус кута альфа, де альфа – це кут між векторами F і S. Скажіть, будь ласка, хіба роботу я шукав не через скалярний добуток? Звичайно, через скалярний добуток. Діти, це називається скалярний добуток. Я ще раз вам наголошую, що я чогось складного від вас не хочу, я хочу просто знати, що якщо в нас є добуток двох векторів скалярний, то ми множимо один вектор на другий, множимо на косинус кута між ними, і це число. Діти, я вам пояснював, чому дорівнює робота в залежності від кута. Це також дуже важлива характеристика, і я там півроку потратив на те, щоб намалювати практично всі випадки. Скалярний добуток – це не тільки те, що можна зробити, множити з векторами. Вектори можна множити векторно. Векторне множення двох векторів я не хочу зараз з вами розглядати, тому що, виявляється, можна помножити два вектори, наприклад, А на Б, векторно. Це записують у таких квадратних дужках і можна отримати С. Тобто, коли вектори множать векторно, то в результаті отримується вектор. Я можу написати, чому дорівнює довжина вектора С. А на Б на синус кута альфа, але я не можу вам розказати, як шукати напрям вектора С. Я єдине, що можу сказати, що вектор С перпендикулярний до площини, в якій лежать два вектори А і Б. Діти, я написав площину, не подумайте, що це скалярний добуток. Це площина, в якій лежать два вектори А і Б. Добре, про векторний добуток більше нічого не буду розказувати, я взагалі не планував про нього вам нічого розказувати. Чому? Тому що я хочу ввести вам нове фізичне поняття, яке я буду називати потоком. І так, діти, магнітний потік. Потоком, яку я буду позначати великою буквою F. Потоком F вектора магнітної індукції. І так, потоком F вектора магнітної індукції через площадку S, де S площа цієї площадки, називатимемо величину. Величину, яку шукають за наступною формулою. F дорівнює чисельно скалярний добуток індукції магнітного поля на вектор S або B величина вектора індукції поля на величину вектора S помножити на косинус кута альфа, де альфа це кут між векторами B та S. І так, діти, означення нової фізичної величини магнітного потоку. Отже, потоком вектора F магнітної індукції через площадку S називатиме величину, яка чисельно дорівнює скалярному добутку B на S, або величина, яка дорівнює добутку індукції магнітного поля на площу цієї площадки на S На косинус кута між ними. І так, діти, тут виникає декілька питань. Які питання? Подивіться, будь ласка, я попробую показати, що таке вектор S. І так, моя площадка. Діти, ось оце моя площадка. Нехай моя площадка, то, що я заштрихував, має площу S. Орієнтація цієї площадки в просторі, увага, задається за допомогою вектора N. Вектор N – це одиничний вектор N. Подивіться, будь ласка, N має довжину одиниця. Одиниця в системі ес і, наприклад, один метр. І вона напрямлена з точки центру С. Тобто N однозначно задає орієнтацію моєї площадки. Увага! Нехай через мою площадку проходять лінії вектора індукції магнітного поля. І ось я намалював вектор індукції магнітного поля в точці D, яку я називаю центром кола С. Ви бачите, що моя площадка знаходиться під певним кутом до лінії вектора індукції магнітного поля. Цей кут, діти, ми будемо називати кут альфа, і це кут між векторами N і B. Ось так, ось так я можу пояснити, що означає орієнтація площадки з допомогою одиничного вектора. Но мене цікавить, що таке вектор S. Увага! Що таке вектор S? Подивіться, будь ласка, вектор S – це вектор, який починається з точки С. І він має довжину S в числах, яка чисельно дорівнює площі, але помножено на n. Тобто S вектор – це одиничний вектор n помножити на число, яке чисельно представляє площу в системі ес і моєї площадки. І так прошу це запам'ятати. Ну, то тоді я би хотів розглянути буквально два коротенькі приклади. Приклади наступні. Давайте уявимо собі, що в мене є ось така площадка. Ось моя площадка, яка певним чином зорієнтована в просторі. Орієнтацію я задав за допомогою вектора S. І нехай моя площадка перебуває в однорідному магнітному полі індукції B. В якому полі? Будь ласка, я малюю моє магнітне поле. Моє магнітне поле індукції B. То чому дорівнює потік вектора індукції магнітного поля через мою площадку? Шукається дуже просто. F. В даному випадку він буде максимально можливий при такій орієнтації.
І він чисельно дорівнює добутку B на S на косинус нуля. Скажіть, будь ласка, а чому дорівнює косинус нуля?
Один.
один. Звичайно, косинус нуля дорівнює один. Отже, в мене виходить F максимальне, добуток B на S. Давайте розглянемо ще один приклад. І так, я маю ще одну площадку, яка зорієнтована ось таким чином. Ось оця площадка чорна, вона орієнтується так. В центрі я можу намалювати вектор S. Вектор S, я вам пояснював, як шукати вектор S. І нехай моя площадка перебуває в зовнішньому однорідному магнітному полі індукції B. Як напрямлена індукція B? Ось я малюю, як напрямлена індукція B поля магнітного, однорідного. То в такому випадку чому дорівнює потік? Потік вектора індукції магнітного поля чисельно дорівнює якомусь значенню, яке я зараз знайду, але при такій орієнтації значення потоку буде мінімальним. Він чисельно дорівнює добутку B на S на косинус кута між B і S, в даному випадку дев'яносто градусів. Скажіть, будь ласка, чому дорівнює косинус дев'яносто?
Нуль.
Ну, відповідно, потік в такому випадку дорівнює нулю. Ну, а в загальному випадку, то в мене виходить, ось де я пишу під малюнком, це є добуток B на добуток S помножити на косинус кута альфа. І так, бачите, в мене є три малюнки, якими я показую вектор індукції магнітного поля. Добре. Ну, то, діти, тепер мене цікавить інше питання, яке, очевидно, для нас, для нас є дуже важливе. Питання номер два сьогоднішнього нашого уроку – механічна робота в магнітному полі. Механічна робота в магнітному полі. І так, діти, я хочу розглянути, як шукати роботу в магнітному полі. І так я формулюю задачу. Подивіться, будь ласка, це дві, два провідники. Ну, умовно, так, щоб ви собі представили, можна уявити собі, що це рейки. Вони замкнуті на Р С. Р С. Нехай відстань між ними L.
Вся та структура перебуває в однорідному магнітному полі індукції B. Ось крапочки означають, як напрямлений вектор індукції магнітного поля. Скажіть, будь ласка, то як напрямлений вектор індукції магнітного поля? Не чую.
Е, на нас.
На нас. Правильно. Вектор індукції магнітного поля направлено на нас. Увага! На мої провідники покладено інший провідник. Вони всі оголені. І мій зелений провідник. Через нього буде проходити струм. Куди? Мінус плюс. Напрямок струму зеленим я позначив. Діти, ви розумієте, що це буде струм, який проходить через мій провідник. Скажіть так.
Так.
Добре? Добре, мене тішить, що ви принаймні робите вигляд, що ви розумієте, що я вам розказую. То на мій провідник зі струмом буде діяти сила чи ні?
Буде, він буде до... рухатись до джерела. Стоп.
Вона буде заставляти мій зелений провідник переміщуватись з положення один, ну, в якесь положення два. Олег правильно сказав, що вона буде переміщувати мій провідник по напрямку до джерела. Положення один, положення два. За деякий час мій провідник переміститься на відстань. Давайте її позначимо дельта Х. Він переміщувався під дією сили Еф А. Ось моя сила Еф А, яка не міняється, тому що за умовою задачі я сказав, що І буде величина константа. Діти, коли І буде не константа, то такими формулами, які я вам зараз напишу, користуватися не можна. І так, мене цікавить відповідь на питання, яке я шукаю роботу. Робота А чому дорівнює? За означенням це скалярний добуток сили на переміщення. В моєму випадку сила це є Еф А, а переміщення це є дельта Х. Відповідно, косинус кута нуль градусів буде дорівнювати одиниця, через то одинички я не пишу. Добре, але Еф А це є І Б на L на дельта Х. Правда? Але L на дельта Х це є що?
Площа дельта S.
S.
Чому я пишу дельта S? Діти, чому я пишу? Тому що в положенні один площа, бачите, яка? А в положенні два площа, бачите, яка?
Велич. Угу.
Тобто, умовно, моя площа S, ось я її позначив, вона дорівнює L на дельта X. Тобто це чисельно дорівнює І B на дельта S. Добре, а скажіть, будь ласка, B на дельта S це що таке?
Це фі.
Тільки не Ф, а Ф. F. Чому? Бо я казав, що магнітний потік це є добуток B на S. Відповідно, у нас косинус нуля. Тобто в мене виходить І дельта F. Ну, бо дельта S, то відповідно буде дельта F. І так, я отримав формулу, за якою можна шукати роботу в магнітному полі по переміщенню провідника із струмом. І ця формула шукається, записується в такому вигляді І дельта F, що дорівнює І F два, підняти F один або F один мінус F два по модулю. Тобто, діти, я вам записав формулу для роботи, і вона записується через потік. А потік, власне, ця величина, яку я вам вводив. Тобто я веду до, вам до цього, до того, що потік, очевидно, це важлива фізична величина, якщо я через неї можу шукати роботу. Отже, діти, робота – це І дельта F, де дельта F – зміна магнітного потоку через поверхню, обмежену моїм контуром. І так, діти, ось такий момент я би хотів, щоб ви пам'ятали. Так я буду шукати роботу. Давайте подивимося в такий випадок. Нехай я маю однорідне магнітне поле індукції B. Однорідне магнітне поле індукції B. Чому я беру однорідне поле? Очевидно, тому що ми восьмикласники, нам важко орієнтуватися в інших випадках. Нехай B напрямлено куди? На нас. Увага! Я маю провідник зі струмом. Подивіться, будь ласка, я маю провідник зі струмом. Ну, очевидно, я намалюю його ось ось так. Ось оцей чорний, ну, нехай буде чорна лінія, я намалюю його червоним, щоб ми бачили, що це є провідник зі струмом. Провідник, по якому протікає струм, ну, нехай от сюди протікає струм. Я буду мати І дельта L.
Що ця довжина дорівнює дельта L. І нехай, і нехай, увага, мій провідник зі струмом, що робить? Діти? Що я намалював?
Повертається ніби.
Дякую, повертається.
Відхиляється.
Тобто мій провідник зі струмом повертається на якийсь кут, ось я його позначив, дельта альфа. Так от, очевидно, можна розписати площу, яку? Ось ось цю. Як розписати дельта С. Очевидно, можна порахувати зміну площі і порахувати силу, яка діє на цей провідник. Діти, якщо здійснити такі розрахунки, то ми отримаємо все одну формулу для розрахунку роботи по обертанню провідника зі струмом в магнітному полі у вигляді І на дельта F. Знову ж таки, я вам цього не доводжу, я вам просто записую так, щоб ви знали. Я обертав відносно точки О. Тобто, діти, чи в першому випадку в лівій частині дошки, чи в правій частині дошки робота в магнітному полі шукається за простою формулою І дельта F два мінус F один. Я не бачу, хтось там щось пише, чи питає, чи хоче сказати, будь ласка, кажіть. Діти. Я слухаю, якщо питання є. Добре. Сподіваюся, у вас питань нема. І так, діти, на сьогоднішньому другому нашому уроці я з вами говорив про роботу в магнітному полі. Для того, щоб поставити крапочку і зрозуміти щось про роботу в магнітному полі, я вам ввів таку нову фізичну величину, яка називається магнітний потік. Скажіть, будь ласка, ви вмієте шукати магнітний потік? Не чую.
Так.
Так.
Сподіваюся, так. Тоді в мене до вас одне фундаментально глобальне запитання. Діти, запитання з зірочкою. Скажіть, будь ласка, не дивлячись нікуди, якщо ви зрозуміли величину магнітного потоку, то, очевидно, ви скажете, в яких одиницях вимірюється магнітний потік в системі СІ. Ау.
Тесла помножити на метр квадратний
Я зрозумів. Інші версії є?
або ньютон на метр поділити... Зараз. Ньютон на метр і поділити на ампер.
Так, діти? Олег пробує вийти з ситуації, включаючи логіку, але логіка тут нам абсолютно не допоможе. Діти, в системі ес і, я вам записую, в системі ес і Магнітний потік вимірюють, увага, у веберах. В системі С І магнітний потік вимірюють в веберах. Один вебер чисельно дорівнює одна тесла, помножити Олег на що?
На метр квадратний.
На метр квадратний. І це правильно. Така одиниця називається вебер. І так, діти, давайте, давайте, це буде останнє, що я вам розказував на сьогоднішньому нашому уроці. Один вебер – це магнітний потік. Один вебер – це магнітний потік, який створює, читайте, магнітне поле з індукцією одна Тесла. І так, магнітне поле – це магнітний потік, який створює магнітне поле з індукцією одна Тесла через перпендикулярну до силових ліній поверхню площею один метр квадратний. І так, діти, означення магнітного потоку. Ще раз хочу вам сказати, очевидно, це не є матеріал восьмого класу. Я би хотів, щоб ви з ним ознайомилися, ви його знали, тому що тут немає нічого складного, зрозуміти.
А якого це класу матеріал?
Прошу.
А якого це класу матеріал?
Я думаю, десятого.
А, може, підручник десятого класу.
Я не знаю, можливо, у вашій книжці написано, Олег, якщо ви можете.
Ні, там такого не було. Там про магнітне поле взагалі не було.
Дуже добре. Дуже добре, що немає, але повірте мені, тут немає нічого складного і зрозуміти цей матеріал, це не треба прикладати якихось надзусиль. Діти, вочевидь, це останнє, що я хотів вам сьогодні розказати. Скажіть, будь ласка, чи є запитання по другому уроку сьогоднішньої нашої лекції?
Ні.
Ніби немає.
Дякую, що ви прийшли за урок. Діти, до побачення.
До
Слава Україні!
До побачення, героям
побачення!
Гарного побачення, гарного.
слава!
Побачення.